Всім доброго дня! Сьогодні забрала своє замовлення від магазину Агромаркет. Будемо з вами робити швиденьку розпаковочку. Як завжди, у посилочці була накладна. Цього разу в замовленні у мене є цибулька, майже вся голландська, але взяла і на пробу нашої звичайної української цибульки. В загальному у мене в моїй посилоці 9 кг. По сортах у мене є біла Snowball, є червона Red Baron, є звичайна жовта Радар, вона рання, є пізня Сетон. Ну і покажу вам зараз окремо ще нашу українську, торгова марка Весна. Пройдемо з вами, у мене по декілька позицій одного й того сорта, тому буду вам показувати тільки по сортах. От для прикладу Радар. Ось такі цибулинки показую. Далі в мене йде декілька пакуночків Red Baron. Це салатна цибулька, хто не знає, вона має солодкуватий смак. І так само і Snowball. Зараз я вам покажу. Я її брала небагато. Ось вона така біленька. Snowball. Фасовочка по пів кілограма. Цибулька Сетон, це ця, що пізня. Вона дещо відрізняється від радара. Радар більш округла форма. І у сіточці фасовочка 1 кілограм. Ось така наша українська цибулька. Яке тут маркування? Цибуля сівок Україна, Штутгартен, 1 кілограм. Я вам скажу чесно, не дуже люблю нашу українську цибульку, тому що вона йде в стрілки. Треба постійно за нею дивитися, стрілки обривати. Але взяла спробувати для того, щоб їсти її одразу навесні. Коли ця краще зберігається, краще зимує, я буду її тримати на зиму, а ця підросла і можна одразу її їсти. Тому, кому потрібна цибулька, замовляйте в магазині Агромаркет. Дякую Агромаркету за чудове замовлення. Рекомендую, замовляйте. Я буду чекати свої наступні посилочки і будемо робити розпаковки.